Детальніше про це не тільки будемо говорити далі з Вадимом Денисенком, директором Українського інституту майбутнього. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Вадиме.
Доброго ранку.
Вітаю вас. Тільки я уточню, я давно вже не директор Інституту майбутнього.
Перед... Дякую за уточнення, перепрошую.
Так, давайте про не дуже приємну статтейку, яка вийшла в Нью-Йорк Таймс з посиланням, журналісти з посиланням на колишніх і чинних українських посадовців начебто пишуть, що Україна може погодитися вивести війська з контрольованої нею території Донбасу в обмін на надійні гарантії безпеки. І от чи справді такий варіант взагалі обговорюється, чи трошки в Нью-Йорк Таймс, ну, скажімо так, перебільшують? Бо президент же говорив, що ми не торгуємо територіями.
Наскільки я розумію, зараз, в принципі, це питання взагалі не стоїть на порядку денному. Україна жорстко відмовилася від подібних варіантів. І <clears throat> більше того, вважалося, що в Вашингтоні про це будуть говорити під час зустрічі Зеленського і Трампа, але було прийнято рішення про те, що питання території будуть обговорюватися виключно в двосторонньому форматі, форматі Україна-Російська Федерація. Тому, з моєї точки зору, Нью-Йорк Таймс, як і багато інших видань, є заложниками того, що щодня треба продукувати якусь сенсацію, і тому потрібно щодня щось писати. Тому ця стаття як вийшла, так і пройде.
Угу.
Тобто на сьогоднішній момент якихось страхів з приводу того, що Україна починає погоджуватися на якісь там територіальні уступки, ну, чесно кажучи, ну, на, на, про це навіть не обговорюється, не говорячи вже про те, що це якось там реально в реальні, в реальності якось може реалізуватися.
Угу. Угу.
Угу. А що, на вашу думку, може вважатися реальними такими гарантіями безпеки для України, які би працювали? Які країни туди мають бути долучені? І, власне, що робити з Китаєм, який теж рветься в, так, в коаліцію тих, хто може гарантувати Україні безпеку?
Хоче влізти.
Ну, перш за все, я вважаю, що, <clears throat> в принципі, без Китаю формула миру дуже складно складається, і тому треба розуміти, що на сьогоднішній момент, по суті, ми закінчили перший етап переговорів, який йшов в чотирикутнику Україна, Росія, Є С, Сполучені Штати Америки. І де-факто ми перейшли до наступного етапу, який, по суті, от стартуватиме буквально на днях із візита Путіна до Сі Цзіньпіня, до Пекіна. Це буде переговори в уже п'ятикутнику, можна так сказати, США, Китай, Є С, Україна, Росія. Або, якщо більш точними треба бути, то треба говорити про те, що стартують великі переговори США, Китай, в межах яких будуть обговорюватися в тому числі питання майбутнього миру в україно-російській війні. Тому, з моєї точки зору, коли ми говоримо про те, що там Китай рветься, ну це, скажімо так, м'яко дуже неправильне формулювання, тому що Китай буде відігравати, подобається нам це чи не подобається, але Китай буде відігравати достатньо вагому роль, в тому числі в питанні того, як закінчиться ця війна.
Угу.
Ще раз скажу, що, на жаль, без Китаю формула миру складається неймовірно складно, і, чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що без Китаю можливо вирішити, вирішити це питання. Тому е, хочеться нам того чи не хочеться, але, на жаль, ми перейшли до етапу переговорів, де питання війни буде вирішуватися в межах переговорів США Китайська Народна Республіка. І е, з цієї точки зору нам потрібно думати про те, як нам насправді покращувати стосунки з Китаєм, які знаходяться на сьогоднішній момент навіть не в нульовій, а в мінусовій точці.
Да, мінусові.
А відносно гарантій безпеки, е, історія людства знала тисячі, десятки тисяч, насправді, будапештських меморандумів. Не ми перші, не ми останні. Тобто гарантія безпеки – це твоя сильна армія і твоя можливість виробляти достойну конкурентну зброю. А з іншої сторони, що таке гарантія безпеки? Це екзистенційна необхідність країни X допомагати країні Y для того, щоб зберегти свої якісь позиції в тій чи іншій точці світової історії. Тому, коли ми говоримо про гарантії безпеки, і це буде там Китай, чи Франція, чи Британія, ми бачили Будапештський меморандум. Якщо ми будемо не потрібні для Британії, Франції, Китаю чи Сполучених Штатів Америки, вони будуть за нас вступатися і вони будуть допомагати нам у війні. Якщо ми не будемо потрібними, за нас ніхто вступатися не буде, ніхто нам допомагати не буде. Це потрібно просто пам'ятати і треба думати, як в майбутньому вибудовувати нашу геополітичну стратегію для того, щоб без України неможливо було б існування як мінімум Європи.
А давайте повернемось трошки до Китаю. Тобто, правильно я вас зрозумів, що коли Китай і Сполучені Штати домовляться між собою, то Китай е, попросить Путіна зустрітися з Зеленським, назвемо це так. І у Путіна не буде можливості відмовити Китаю. Чи як відбудеться ця процедура?
Ну, якщо дуже спрощено, то ви абсолютно правильно все сказали. Тобто саме десь в цьому напрямку може відбуватися переговорний процес. Але Китай повинен розуміти, Китай до останнього часу він стояв в стороні, він дивився, як все це відбувається. Зараз <clears throat> Путін їде до е, Пекіна, по суті, просити дозволу на продовження війни. Тобто без Китаю Путін не може продовжувати війну.
Угу.
Як тільки він це попросить, а я впевнений, що він це попросить, тому що це питання буде одне з ключових для переговорів Китай, США, Китай і Росії, Е, Після цього, в принципі, починається <clears throat> входження Китаю в переговори з США, де одним з питань буде питання України. І знову ж таки, тут багато хто починає говорити про те, що переговори США-Китай це будуть ледве що не Ялта два, де буде велика карта світу, де вони будуть малювати якісь там лінії, кордони, це моє, це твоє, ну це міфологія. Насправді нічого подібного не буде з багатьох причин, але це нічого подібного не буде. Головна е, тема насправді переговорів е, буде те, як буде в найближчі там десять-п'ятнадцять років, тобто в відносно короткостроковій перспективі складатися е, протистояння, торгове протистояння США і Китаю, і як добитися того, щоб в найближчі там десять-п'ятнадцять років не відбулося прямого зіткнення воєнного, мається на увазі, між Китаєм і Сполученими Штатами Америки.
Сполучених Штатів Китаю. Пане Вадиме, коротке уточнення.
Е, і в межах...
Я перепрошую, коротке уточнення.
Так, так.
Давайте до України ближче. А в Китаї е, прагнуть, щоб війна в Україні закінчилася, чи їм невигідно?
Дивіться, в Китаї на сьогоднішній момент є е, наступне ставлення до війни. Їм потрібна, <clears throat> відносно Росії, потрібна достатньо слабка е, Росія із зрозумілим, із зрозумілим центром, з яким можна про щось буде домовлятися, і їм потрібна е, е, збережена Україна обов'язково з виходом до Чорного моря.
Росія?
Е, тому що це одна з важливих речей, пов'язаних із їхніми майбутніми логістичними маршрутами, які будуть <clears throat> в тому числі пролягати через Чорне море і через їхні інтереси в Чорноморському басейні.
Наші порти, одним словом. Угу.
Ну, не тільки порти. Тобто в даному випадку, в принципі, їм потрібна е, логістика, яка дозволить рухатися вперед.
Пане Вадиме, ну і е, про те, з чого почали зустрічі Зеленського і, і Путіна. На вашу думку, наскільки вона реальна, в якій перспективі і від чого це залежатиме?
Вона взагалі нереальна на сьогоднішній момент, і, чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що в короткостроковій перспективі, там, умовно, там, місяць, вона відбудеться. Тому з цієї точки зору, е- насправді ми повинні розуміти, що ніякої подібної зустрічі немає, вона не організовується зі сторони Росії, і вона можлива тільки у випадку, якщо достатньо жорстко на Росію натисне Китай. В будь-яких інших випадках, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що Росія піде на подібну зустріч.
І одним реченням, якщо можна, а Сполучені Штати будуть тиснути на Росію, якщо росіяни відмовляться від зустрічі, як ви кажете? Коли росіяни?
Да, абсолютно будуть. Я впевнений в цьому, я впевнений в тому, що вони будуть <clears throat> посилювати вторинні санкції проти Російської Федерації.
Угу. Почули. Дуже дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Політолог Вадим Денисенко був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.